Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео будемо сіяти редьку, доглядати за нею, вибирати та зберігати. Закінчиться липень місяць, і це означає, що треба сіяти редьку. Так, редьку потрібно сіяти в липні, в кінці липня, на початку серпня. Тоді, коли день починає вже зменшуватися, і це гарно вплине на нашу редьку тим, що вона не викине стрілку. Тобто, якщо навесні її посіяти разом з усіми овочами, то вона обов'язково викине стрілку, тобто зацвіте. Редьку можна сіяти після баклажанів, перцю, картоплі, помідорів, різної зелені, але зараз діляночки звільнилися тільки після цибульки, чесничку та гороху. Тобто ми можемо посіяти тут. Я в минулому році купувала два сорти – дайкон та редміт. Залишилася дуже задоволена, тому в цьому році також придбала ці два сорти, але один з них мені сподобався більше. Це сорт редміт. Він дуже смачний, нагадує звичайну редиску, але він дорожчий, ніж дайкон, і його в пачечках потрішечку. Тобто можна взяти велику пачку, але вона коштуватиме більше, ніж інша редька. Також дайкон і новенька зимова чорна, будемо пробувати, яка на смак вона. Редьку сіємо так, як і звичайну редиску. Нічого складного, прошкрябуємо, засипаємо і загортаємо. Ще можна насипати в ямку якийсь інсектицид від шкідника, тому що редьку дуже їсть шкідник. Якщо навіть і зернятка ваші оброблені інсектицидом, це не захистить сто відсотків. Захистить тільки насінинку, захистить ось цю насінинку, яка тільки починає прокльовуватися. А на подолі, як почне наливатися коренеплід, цей інсектицид вже не буде діяти, тому обов'язково не забудьте, обов'язково пролийте інсектицидом. Починає сходити редька, невеличкі маленькі сходи вже з'являються. Редька гарненько повилазила, але портулак її просто забиває. Треба ставати і полоти. І треба ще буде оприскати. О Боже, та тут зділо, воно зділо її. Бачите, не захистило навіть те, що насіннячко оброблене. Треба ставати та оприскувати корагеном, тому що дуже-дуже побило. Редька гарненько підросла, шикарно. Після того, як оприскала інсектицидом, взагалі рушила, оту тріпсу подавило і гарненько рушила. Красотулечка. Редька ось як гарно виглядає, листя шикарне. Ото побризкала раз актарою, після того забула, і це дуже-дуже допомогло їй. Зразу повбивало всіх отих і тріпсів, і блошок, і ось яка вона гарна, гарнюсінька. Дуже гарна. Хай росте, скоро будемо вже її через місяць вибирати.
І згадала, що треба ще ж посіяти редьку. Я ніколи її не садила, але в минулому році купувала її взимку, і мені дуже сподобався її смак. Нагадує звичайну редиску. І після того, як ми поїли горох, вирвали його повністю, перепололи грядочку. Ось помощничок мені допомагав. <laughs> А тепер буде допомагати мамі сіяти. Зараз сапочечкою прошкребем і посіємо, як звичайно сіють морковку чи цибульку. Ось такі два сорта. Дайкон і редміт. Зараз будемо сіяти і подивимося, що виросте. Тут ззаді на упаковочці написано, що їх сіють у відкритий ґрунт з четвертого по восьмий місяць. А в нас зараз сьомий місяць. Так, у первій пачечці це в нас редміт. Чи як там воно зовсім, зовсім трішечки пачечки. А дайкон більше, ну тут і зернятка більше. Редька виросла, ось яка пишна, гарна, дуже красива. Так що зараз виберу, тому що сьогодні зранку був мороз, мінус чотири градуси. То коли я виглянула у вікно з будинку, то вона вся стояла чорна. Я думала, що їй вже гаплик, чуть не плакала. Ось видно, що бур'ян приморозило, а редька відійшла. Хм. Ось так, навіть гарненька, а вранці вона стояла прям, прям чорна. Так, вибрала редьку. Це ось така невеличка виросла, там, де її так вона вся в кучі була, так кодлом. Це така тоненька. А ось така велика, гарна. Ось такі, звісно, є екземпляри. І великі, прям дуже великі. А в середньому це такі ось, ну, непогані, гарненькі. Всередині вона біленька. І ось така. Також, де поодинока була, то гарна велика, а де кучкою, то така дрібненька виросла. І всередині ось розрізала, лопнула одна. Гарна така, як бурячок. І запашненька, як, як звичайна редиска пахне. Так що зараз повідбираю, де гарненькі такі, і спробую її зберегти. Та, що є там, що поїло її щось. Он, видно, поточило. Отаку виберу, зразу поїмо, А іншу попробую зберегти. Ой, так само і зберігають, як і морковку, в пісочку. Так що у відеречко вкину, засиплю пісочком і подивимося. Відкриємо навесні, що там буде.
Редьку ось дістала з піску, дуже гарно збереглася, дуже гарно. Я коли вложила, пісок був вологий, зараз він такий сухий-сухий. Редисочка чи редисочка, редька дуже класна, соковита. Ми вже нещодавно доставали, були їли. Дуже-дуже смачна, соковита, немає пустоти, дуже класна. Так що буду наступний рік також зберігати в пісочку.
Ночі був мороз, все поприморожувало, дебело так поприморожувало, так що можна вибирати редьку. І буду зараз її вибирати. Вибираю як? Редміт просто вириваю.
Це щось за сорт цікавий.
А дайкон прийдеться підкопувати, тому що вона довга і вона погано виривається. Вона не витягується повністю, а відламується, і половина редьки лишається в землі.
Дивіться, я дуже здивована, що виросла така завбільшки, така огромна редька. Зараз спробуємо її витягти, щоб не зломити. О! Всю не змогла вирвати, подивіться, яка. Вона ще відломилася, там велика частина залишилася в землі. О, Боже мій. Можливо, звісно, це й саме найбільше. Зараз ми викопаємо інші. Ну, це просто <laughs> гігантська, гігантська редька. А, пахне редисочкою.
Редька великого розміру була там, де вона була посіяна рідко. Там, де густо було посіяно, редька була невеличка. Подивіться, скільки я вкопалася, і там іще й досі немає кінця цієї редьки. О, Боже мій!
І ось в кінці вийшов який шикарний результат. Я результатом дуже задоволена. Редька вийшла дуже красива, дуже соковита. Я коли її викопувала і вона лопалася, вона всередині сочна. І ніде ніякий шкідничок її не поїв. Тобто дуже добре допоміг інсектицид. Він захистив нашу редьку від шкідника. Вона вся дуже красива, немає взагалі ніде нічого поїдженого.
Зараз вам покажу екземпляри, які. Ось. Ось. І ще.
І ось, подивіться, яка завбільшки. Я не знаю, як я її буду їсти. Я й тиждень буду їсти ось цю одну. І ось ту, що я викопувала, я викопала той кусочок, що відломився. Ось яка вона величезна, просто гігантська. Просто гігантська редька. Дуже-дуже класна.
Так що сійте редьку й ви, але не спішіть навесні її сіяти, сійте її якомога пізніше, влітку, щоб вона не пішла в стрілку.
Спускаємо в погріб, заложуємо в каструлю, чи в відро, чи в будь-яку тару. Заложуємо туди редьку, засипаємо піском і так зберігаємо. Та, що велика і незручно її зберігати, тобто незручно її в щось зложити, ми її з'їмо самою першою.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні, і до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.